Російський спецпредставник Кирило Дмитрієв, що прилетів до Сполучених Штатів налагоджувати зв'язки після запровадження санкцій щодо російських нафтових компаній, спричинив конфлікт із міністром фінансів США Скоттом Бессентом. На репліки росіянина про те, що санкції не торкнуться Росії і матимуть негативний вплив на ціни у самій Америці, Бессент назвав його пропагандистом і риторично поцікавився, що би сталося із Дмитрієвим у Росії, якби він раптом сказав правду про невтішний стан їхньої економіки. Докладніше в сюжеті ТСН.
Путінський спецпредставник Кирил Дмитрієв провів у США кілька днів. Зустрівся із двома американськими посадовцями, спецпредставником президента США Стівом Віткофом. Щоправда, той, судячи із соцмереж Дмитрієва, який докладно описує в Ікс буквально кожен свій крок в Америці, навіть не погодився на спільне фото. А от до конгресвумен республіканки Анни Пауліни Луни, відомої своєю антиукраїнською позицією, Дмитрієв прийшов із квітами і коробкою цукерок, оформленою у вигляді цитатника Путіна. Кремлівський посланець також роздав численні інтерв'ю місцевим теле- та ютуб-каналам. Головне, що цікавить американських ведучих зараз, це реакція на масштабні санкції проти російської нафти. Минулого тижня Мінфін Сполучених Штатів запровадив повні блокуючі обмеження щодо компаній «Роснефть» та «Лукойл». Дмитрієв пригрозив американській владі, що вони вдарять лише по американцям.
Санкции, недружественные меры, они абсолютно никак не повлияют на экономику России, они просто приведут к росту цен в США, потому что, соответственно,
Санкції, недружні заходи, вони абсолютно не вплинуть ніяк на економіку Росії. Вони просто призведуть до зростання цін на заправках у США.
І це було помилкою з боку росіянина, який начебто мав налагоджувати у США мости дружби. Бо міністр фінансів Скотт Бессент, коментуючи його слова в ефірі CBS, назвав Дмитрієва пропагандистом і взагалі обурився тим, що змушений на нього реагувати.
Kristen, I can tell you they are because we just finished 2 days. Kristen, I think the president has made a great deal of negotiating leverage with the threat of a 100% tariff on November 1st.
Ви справді озвучуєте те, що говорить російський пропагандист? Тобто, що ще він може сказати? Що все буде жахливо і це змусить Путіна сісти за стіл переговорів?
And I believe we very substantial framework that will avoid that and allow us to discuss many other things with the Chinese.
Звичайно, російська економіка – це економіка воєнного часу. Зростання практично нульове. Інфляція, я вважаю, перевищує 20%.
I think we're going to be able to discuss them and helping us get this terrible fentanyl crisis under control.
І все, що ми робимо, змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Саме нафта фінансує російську військову машину.
I think we are going to be able to discuss substantial.
І я думаю, що ми можемо суттєво зменшити його прибутки.
Російські доходи від нафти, за словами Бессента, цього року вже знизилися на 20%, а унаслідок санкцій просядуть настільки ж або навіть більше, прогнозує міністр фінансів США. Пані посол України у США Ольга Стефанішина нагадала, що Сполучені Штати взагалі-то призупинили санкції щодо Дмитрієва, щоб він міг прилетіти на переговори.
Щодо причин перебування Кирила Дмитрієва в США, персональні санкції щодо цієї особи можна відновити та посилити. Його дії та публічні заяви спрямовані на те, щоб затягувати час, розмивати фокус на завершенні війни та залучити більше фінансування для російської агресії та її спонсорів.
За словами міністра фінансів США Бессента, Індія наразі повністю припинила закупівлю російської нафти, а чимало китайських нафтопереробних заводів зупинилися. І це санкції ще навіть не вступили у силу. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зараз перебуває в азійському турне і вже цього четверга зустрінеться із лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Обіцяв поговорити з ним, зокрема, і про його торгівлю з Росією. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Тим часом президент США відреагував на російські випробування ракети з ядерною енергетичною установкою. Спроможності та далекобійність своєї нової зброї Путін вихвалявся на вихідних. На що Дональд Трамп нагадав, Америка має свої атомні підводні човни неподалік Росії і розповів, що, на його думку, мав би робити Путін замість випробувати ракети.
Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, прямо біля їхніх берегів. Тож нам не потрібно, щоб ракета летіла на 8 тисяч миль. Вони не грають з нами в ігри, і ми теж не граємо з ними. Ми постійно проводимо ракетні випробування. Але, як я вже сказав, у нас є ядерний підводний човен. Нам не потрібно стріляти на такій відстані. І, до речі, я не вважаю доречним, що Путін робить такі заяви. Йому слід було б закінчити війну, яка мала тривати один тиждень, а тепер наближається вже до четвертого року. І ось цим йому і варто зайнятися, а не випробуванням ракет.